Існує два основних способи запуску реклами в Instagram. Перший спосіб – це запуск через рекламний кабінет Facebook Ads, і таргетологи в 98% випадків користуються саме цим способом. Чому? Тому що рекламний кабінет Facebook Ads має ширший функціонал, дає кращі можливості, дозволяє чіткіше, точніше налаштуватися на свою цільову аудиторію, має кращі методи оптимізації, має кращі варіанти статистики, ну і в кінцевому підсумку працює краще. Підприємці малого бізнесу, коли намагаються налаштувати рекламу самостійно, використовують в основному кнопку «Просувати». Кнопка «Просувати» знаходиться під вашими дописами, якщо у вас бізнес-профіль Instagram. Кнопка «Просувати» – це такий лайт-варіант налаштування реклами в мережі Instagram. І кнопка «Просувати» в деяких нішах дає дійсно гарні результати. Тут мова йде про ті ніші, де ми використовуємо широкі аудиторії, або бізнеси пропонують товари або послуги, які є товарами широкого вжитку, тобто ті товари і послуги, які, по суті, ми можемо запропонувати будь-якому користувачеві Instagram. В чому ж різниця між запуском реклами через рекламний кабінет Facebook Ads і через кнопку «Просувати»? Перше. Реклама через кнопку «Просувати» дає нам три основних варіанти. Це відвідування профілю, відвідування сайту і надсилання повідомлень в Директ. Реклама через рекламний кабінет Facebook Ads дає набагато ширший функціонал щодо вибору рекламних цілей. Друге – це спосіб оптимізації. Реклама через кнопку «Просувати» дає нам, по суті, тільки два варіанти оптимізації. Оптимізація під кліки і оптимізація під повідомлення. Функціонал реклами, запущеної через рекламний кабінет Facebook Ads, дозволяє оптимізуватися за набагато більшою кількістю цільових дій, які ми хочемо отримати від нашого потенційного клієнту. Це і кліки, і перегляди цільових сторінок, і перегляди відео, і взаємодія з дописами, і конверсії різноманітні, отримання лідів. Третє – це вибір аудиторії, на якій ми таргетуємося. Реклама через кнопку «Просувати» дає нам можливість вибрати аудиторію за гео, за статтю, за віком і за інтересами. Функціонал Facebook Ads дозволяє нам використовувати, крім цього виду аудиторій, також аудиторії користувацькі, де ми можемо завантажувати списки наших клієнтів, можемо завантажувати людей, які взаємодіяли з нашою сторінкою, з нашим профілем Instagram, які зробили певні дії на нашому сайті, які відвідували конкретні сторінки нашого сайту і так далі. І третій варіант – ми можемо використовувати lookalike аудиторії, які є аудиторіями максимально схожими на ту аудиторію, яка з нами вже взаємодіяла. І ці аудиторії часто дають чудовий результат і дуже гарно працюють. Четверте – це місце розташування наших рекламних оголошень. Звичайно, якщо ви запускаєте рекламу через кнопку «Просувати», вона буде показуватися виключно в Інстаграмі. Якщо ви будете запускати рекламу через Facebook Ads, вона буде показуватися в Фейсбуці, в Інстаграмі, в месенджері, а також на інших майданчиках, партнерах Мета. Не завжди це є перевагою, тому що інколи вам і потрібно запустити рекламу тільки на Інстаграм. Але в деяких моментах це дозволяє досягти нашої аудиторії ширше, отримати її в тих місцях, де вона перебуває в даний конкретний момент. Інколи вона може бути у Фейсбуці, в Інстаграмі і так далі. Ну і п'яте – це, звичайно, статистика. Facebook Ads надає набагато ширшу статистику, він має набагато більше метрик. І, звичайно, для таргетолога метрики, які застосовуються в Facebook Ads, вони більш цінні, тому що дають більше інформації, дають змогу вчасно проаналізувати рекламні кампанії, масштабувати ефективні або вимкнути ті, які працюють некоректно. Тому тестуйте, аналізуйте і застосовуйте саме ті варіанти, які найбільше пасують до вашого бізнесу.